Як ви можете контролювати цільове використання аліментів? Це одне із найрозповсюдженіших запитань, які мені ставлять під час моїх прямих ефірів, на яких я абсолютно безкоштовно консультую людей стосовно питань сімейного та цивільного права. Тому, якщо ви не хочете пропустити такі прямі ефіри, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Отже, у відповідності до статті сто вісімдесят шостої Сімейного кодексу України, контроль за цільовим використанням аліментів здійснюється органом опіки і піклування у формі інспекційних відвідувань отримувача аліментів. З такою заявою про перевірку може звернутися будь-який платник аліментів, окрім тих, які мають заборгованість по аліментах. У разі ж виявлення нецільового використання аліментів, платник має право звернутися до суду із позовом про зменшення розміру аліментів або внесення частини таких аліментів на особистий рахунок дитини у відділенні Державного ощадного банку України. А якщо вам потрібна допомога із стягненням аліментів або інших питань стосовно сімейного чи цивільного права, ви завжди можете звернутись до мене.